Привіт, мене звати Павло.
Привіт, а я Марічка.
І, мабуть, ви дивуєтеся, чому ми сьогодні такі червоні. А це тому, що ми будемо дегустувати томатні пива. Ну, у мене футболка ще із воронами, тому що я президент товариства любителів ворон.
Хто?
Ну, але це вже інша історія. Ну, почалося все з часу мого навчання в Америці, коли я почув про такий коктейль, як Tommy Boy, для якого потрібно було змішати в рівних кількостях томатний сік і світле пиво.
Хм.
Ну, я люблю томатний сік, тому спробував і мені дуже сподобалося. Відтоді я багато разів пив цей коктейль, а томатне пиво вперше спробував 1,5 роки тому. Ну, спочатку воно мені не дуже сподобалося, видалося якимось таким дивним, ну, але з часом розпробував, і тепер це одне з моїх улюблених видів пив.
Мгм.
Ну, особливо добре воно смакує із сушеним м'ясом, з ковбасками, відповідно, це наша закуска, а також у нас є азійські снеки, це рисові крекери зі смаком креветок, і оскільки у нас одне з пив із смаком кімчі, у нас також є водорості з таким самим смаком.
Оу. Мгм.
Ну, що можна сказати загалом про томатні пива? Це такі крафтові пива, це не масова продукція, це для любителів. Ну, відповідно, вони такі трохи дорожчі.
Мгм.
До них додають часто гострий перець, різні спеції, сіль.
Оу.
Так, ну це таке цікаве поєднання. Ну і переважно в них досить висока оцінка. От, наприклад, усіх цих пив оцінка вище 4, згідно додатку Untappd. Ну, це вважається таке вже дійсно гурманське пиво.
Мгм.
Так, ну і відповідно ціна також немала. Найдешевше пиво тут. Ось у нас, здається, навіть на розпродажі це було 82 гривні.
Мгм.
Так. Ну і оскільки приблизно ціна в них однакова, я їх розклав по оцінці від найнижчої до найвищої.
Мгм. Навіть так? Нічого собі. Я ще томатне пиво ніколи в своєму житті не куштувала, тому я навіть не знаю, що очікувати. Я сподіваюся, що це буде хоча б смачно в якійсь мірі.
Ну, не знаю, як тобі зайде за перший раз.
<laughs> Оу.
<laughs> Надіюсь, хоч трошки сподобається.
Я теж дуже сподіваюся, тому що я ще до того всього я не їм гостру їжу, тому для мене це взагалі Нонсенс.
Стрес.
<laughs> Та.
Так, ну що ж, почнемо з пива Козако Мексикано від Миколаївської броварні ШО.
Угу.
Це така відома крафтова броварня.
Угу.
Ну, такий гарний дизайн. Тут і помідорчики видно, і гострий перець, і лайм, і базилік. Ну, це все складові цього пива. Ну, крім того, там міститься кінза, часник, цибуля, базилік, паприка. Це ще одна така типова складова томатних пив, коріандр, сіль рожева гімалайська. Ну і навіть такі бактерії, як Lactobacillus plantarum. Це лактобацили такі корисні вважаються бактерії, вони ну, створюють таке кисле середовище, молочну кислоту. Ну, очікую, що і це пиво також буде кислуватим.
Угу.
Оцінка його 4,09, вартість 96 гривень.
Угу.
Це якщо від виробника, так, в магазинах може бути і дорожче. Ну що ж, спробуємо.
Інгредієнти, звичайно, тут дуже цікаві.
Так, ну, підготуємо також нашу закусочку.
Ух!
Що скажеш про запах?
Пахне розсілом із маринованих помідорів і віддає гостринкою. Перець, якийсь перець, якийсь вид перцю.
Ну, це перець халапеньо. Так, дійсно дуже такий розсільний смак і запах.
Угу.
Ну, спробуємо. Як бачите, дуже таке воно мутне, оранжево-червоне,
Ух.
кисле.
Кисло.
Так, дуже кисло і трішки гостро.
Дуже кисло.
Зовсім трішки.
Дуже специфічно, я не знаю навіть, що сказати. У мене навіть немає бажання куштувати його другий раз.
Ну, це та, дійсно таке, воно дуже гурманське, воно явно не для пересічного смаку.
М-м. Я навіть не знаю, як його оцінювати, тому що <laughs> ну це жах, чесно, я не знаю. Для мене людина, яка любить класику, ну це просто щось нонсенс, реально, просто нонсенс.
А ти що скажеш? Як ти б оцінив ось це пиво?
Ну, навіть для мене, як для любителя томаток, воно таке досить специфічне.
Ну ось, дуже специфічне. Хіба якщо ви дійсно любите настільки томатний сік, любите таку якусь, та, любите пити розсіл, можливо, вам сподобається, але...
Розсіл. Ну, можливо, тобі більше сподобається наступне пиво. Це Tomato плюс Tabasco Pepper від харківської броварні Red Cat. Ось тут він намальований. Це пиво таке з 4,5% алкоголю у складі, крім традиційних складових, таких як томатне пюре, сіль морська, міститься також чорний перець і соус табаско. Це такий досить гострий перець, соус та з гострим перцем. Ну, але оцінка вища, 4,13, і, ну, вартість трішки вища, 99 гривень за таку пляшку. Ну, надіюсь, що тобі більше сподобається цього разу.
Дизайн, до речі, такий доволі незвичайний, дуже цікавий. А що означає ось цей хвіст демона? Це ніби їхня марка, чи це просто щось?
Ну, переважно такі хвости і ріжки малюють, коли це гостре пиво.
Оу!
Та, і часто такі відповідні назви у цих томаток.
<laughs>
Ну, спробуємо.
Я людина, яка не вживає майже нічого гострого. <laughs>
Так. Ну, цього разу дам тобі зовсім мало.
Якісь такі бульки дивні.
Так, воно більш таке газоване.
Ух.
Колір такий дуже, я би сказав, золотистий, насичено оранжевий.
Запах дуже специфічний, навіть не можу описати, що це таке пахне. Теж якийсь розсіл, але це і не помідор, і не огірок. Що це?
Ну, запах більш пивний.
Так, віддає вже хмелем.
Так, спробуємо.
Оу. Перець. <laughs>
Це пиво також кислувате, дещо менш за попереднє, але трошки більш гостре і більш схоже на пиво вже.
Так. Так, більш воно дійсно за смаком вже нагадує пиво. Дуже сильно віддає саме перцем. От. І воно на смак якесь приємніше, ніж попереднє. Мені принаймні. Але доволі гостро, дійсно.
Фух. Ну що ж, давай перейдемо, можливо, до наступного. Можливо, воно вже буде якесь краще.
Так, ну, наступного пива оцінка ще вища.
О, клас.
Це 4,22.
Угу.
Це мічелада від ще однієї відомої крафтової броварні Underwood.
Угу.
Ну, дизайн такий простенький. Ну,
Не знаю, мені подобається, я люблю червоний колір.
нічого особливого. Ну і в складі, крім звичайних складових, для цього виду пива міститься соус срірача. Це такий ще один дуже гострий соус. Ну, також молочна кислота, сіль, коріандр.
Оу. Угу. Окей.
Так, ну, спробуємо.
Я сподіваюся, що цей соус буде приємніший. Я насправді його навіть не куштувала, тому не знаю, що сказати. Пахне воно, до речі, як томатний сік. Так, пахне томатним соком.
Так, це вже такий більш лайтовий варіант.
Так? О.
Так, ну, трішки чути спеції, але в основному чути якраз томати.
Угу.
Дуже такий мутний, насичений напій такого оранжево-червоного кольору.
Та, до речі. Угу.
Спробуємо.
Томатний сік змішаний із пивом. Доволі лайтово, до речі. Набагато легше п'ється, ніж два попередні варіанти.
Ну, мені ще чути тут деякі спеції, але воно так, таке більш класичне, легеньке.
Так, їх чутно, але то. Це доволі дійсно непогано. Поки що мені це подобається найбільше.
Ковбаски. Передостаннє наше пиво має ще трішки вищу оцінку 4,23. Це помідоро зі смаком кімчі.
Оу!
Знаєш, що таке кімчі?
Знаю, так.
Так, ну це така відома, мабуть, найвідоміша корейська страва, маринована капуста. Я її також вперше пробував у США і відтоді став фанатом, де би я не був, де б не бачив корейський магазин чи ресторан, я завжди замовляю цю страву. Ну, в неї дуже такий специфічний запах, ну, але смак мені подобається. Ну, до нього варто звикнути.
Це пиво від броварні Rebrew з Броварів Київської області.
Угу.
Так, ну, трошки вищий відсоток алкоголю, тут 5, ну і щодо складу, то крім томатного пюре, солі і спецій, тут більше нічого не вказано. Ну, не пишуть вони, які саме спеції. Ну, я так приблизно знаю, які спеції додаються до кімчі. Думаю, що якраз оцей набір. Ну,
Виглядає, до речі, дуже прикольно. Мені так подобається ось цей помідорчик злий. Хоча він злий, але він виглядає дуже прикольно.
так, ну і тут якісь корейські ієрогліфи.
Так.
Так.
Оригінально, я би сказала.
Вартість цього пива ще вища, це 110 гривень за таку бляшанку.
Угу. Нічого собі.
Так, ну бачите, що воно таке значно прозоріше, оранжевого насиченого кольору, дещо тільки мутнувате.
Ух, як пахне.
Дуже сильний запах, це дійсно запах кімчі.
Дуже специфічний запах.
Угу.
Я собі не уявляю кімчі плюс пиво.
Ну, і у нас тут є тематична закуска, це водорості із смаком кімчі.
<laughs>
Так.
Фух. Ну, запах дуже специфічний.
Ну, спробуємо.
Ух.
Смакота?
Це треш.
Ну, до цього просто треба звикнути.
Я не знаю.
Я думаю, що ти просто не розумієшся.
В мене в роті я буквально чуть-чуть скуштувала, і просто я вже відчуваю вогонь в своєму роті.
Ну, закуси тоді водоростями.
Гострими? Ні, <laughs> пізніше.
Трішки. Трішки.
Дякую. Дуже-дуже специфічно. Я ще й не любитель всякої корейської кухні, і я, наприклад, рідко доволі їм такі якісь страви, і вони мені насправді не прям подобаються. Чесно, виглядає воно дуже естетично, але на смак, я не знаю, як ти це все так випив смачно.
Це просто треба розпробувати. І наше останнє пиво це було на розлив. Купив я його у моїй улюбленій броварні Гонір. Це гостьове пиво від такої теж відомої броварні Volta.
Угу.
І називається воно Winter Style Борщ.
Оу!
Так. Ну, я вже пробував колись пиво зі смаком борщу від іншої броварні. Мені дуже сподобалося, як це не дивно.
Ну, надіюсь, це також буде смачним. В його складі буряк, звичайно, також чорна морква. Ну і часник, лавровий лист, сіль, звичайно, томатне пюре.
Ух. Йой.
Так, це така півлітрова баночка була 91 гривня. Ну, на розлив зазвичай трошки дешевше виходить.
Мгм.
Ну, спробуємо. Оцінка цього пива найвища 4,24. Думаю, що воно мало би бути найкраще.
Ну, я ще пиво з борщем не куштувала, тому я навіть собі не можу уявити, що це зараз таке буде.
Дуже такий насичений, бордовий, я би сказав, буряковий колір.
Угу.
Ну, колір борщу.
Ой.
Ну, запах буряковий.
Запах борщу такого трошки постоявшого. Фух.
Так, спробуємо. Ну, цікаве таке. В першу чергу чути буряк, можливо, трішки моркву, лавровий лист чуєш?
Так. Так, чутно лавровим листом, спеціями.
Ну, якась така трошки солодкуватість є.
Дуже специфічно. Максимально. Я не знаю.
Ну, можливо, це не настільки добре, як перше пиво зі смаком борщу, яке я пробував, але також цікаве.
Ну, щось таке прям. Ого. Я навіть не знаю насправді, як його оцінювати, тому що дуже специфічно. І я особисто ще раз собі таке пиво не придбала.
Ну,
Точніше, жодне із цих пив.
ти, бачу, застрягла на фруктових і ягідних.
Можливо.
Ну, давай перейдемо до загальних висновків.
Добре.
Яке тобі найбільше сподобалось?
Моїм фаворитом є пиво від Underwood. Воно таке лайтове, все в міру, і реально воно було найсмачніше серед всіх інших варіантів. А тобі?
Ну, в кожному мені було щось своє. Ну, як любителю кімчі, мені найбільше сподобалося це пиво.
Ух.
Так, ну, можливо, якщо закушувати джеркі або ковбасою більше, воно насправді дійсно смак Більше проявляється і так смачніше.
Угу. Угу. Можливо, не знаю. Мені, якщо чесно, не сподобалась ця дегустація, але це був цікавий досвід. Тепер я знаю, яке на смак томатне пиво.
Ну що ж, можливо, ви пробували якесь добре томатне пиво. Напишіть нам, будь ласка, і до наступних дегустацій.
Па-па!